Оголосили список учасників на цьогорічні ігри нескорених. Ще в квітні у Львові пройшов відбір. У цьому відборі брали участь понад 200 ветеранів. У вересні переможці будуть представляти Україну на міжнародних змаганнях у Дюссельдорфі. Брифінг нескорених слухав Назар Войтенков, наш кореспондент. Зараз він на зв'язку зі студією. Назар, вітаю тебе. Які деталі повідомили і чи чекати нам на сюрпризи від нашої команди цьогоріч?
Вітаю я Катю. Дійсно, сюрпризи будуть. Так от, зокрема, з-поміж тих понад 200 учасників, які взяли участь у нацвідборі, обрали в команду, яка представить Україну в Дюссельдорфі, 24 людини. Щоправда, до кінця брифінгу тримали такою інтригою те, що буде і 25-й учасник. Це Тайра Юлія Паєвська. Так, минулого року Invictus Games відбулися у Гаазі. На той час, на жаль, Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Тайра пішла у війська і потрапила, знову ж таки, на жаль, у полон, через що і не змогла взяти участь у тих змаганнях, де вона мала би виступати за українську команду. Тож у Міністерстві ветеранів доклали усіх зусиль, аби організатори Invictus Games вже цьогорічні прийняли її, і вона стала 25-ю у списку. Далі слухаємо.
Минулого разу Юлія Паєвська вже виборола свою можливість приймати участь в міжнародних змаганнях, але через те, що потрапила у полон до держави-агресора, не змогла прийняти безпосередню участь. Цього разу рішенням відбіркової комісії на пропозицію і дозвіл Фундації ігор нескорених одноголосно було прийнято рішення включити Юлію Паєвську до складу національної збірної України та надати їй 25 місце у нашій збірній.
На національному відборі оцінювали учасників за такою комплексною системою, за такими критеріями, які розробили зумисно для оцих от ігор нескорених. Так, зокрема, головна цінність змагань – це створити такі умови, які дозволять ефективно реабілітовувати як фізично, так і психологічно наших військових. Кажучи детальніше, то учасники змагатимуться у 9 видах спорту. Перед тим, як вони поїдуть у Дюссельдорф, на них чекає 3 місяці підготовчих тренувань. І кажуть, сьогодні сказали на брифінгу, що великою приємністю стало те, що організатори цьогорічних ігор пішли на такі поступки і зважили на те, що дійсно в Україні триває повномасштабна війна, ми чинимо опір агресові, тому відкрили такі от квоти, слухаємо.
Україна насправді єдина країна з-поміж 23 націй сім'ї Invictus, яка зараз виборює свободу, де активно йде війна і де, на превеликий жаль, щодня збільшується кількість поранених. І, власне, сама фундація Invictus Games також збільшила квоту для України цього року. І цього року українська збірна буде найбільшою за кількістю учасників за всі роки існування ігор нескорених в Україні.
Розповіли також на брифінгу, що на тренуваннях ті учасники нашої команди збірної, яка виступить у Дюссельдорфі, зможуть себе спробувати в усіх видах спорту, які от будуть на цих змаганнях. Так, крім того, розповіли, що останній місяць, третій, він буде відбуватися на тренуваннях уже за кордоном, звідки потім поїдуть у власне саме місто, де відбудуться ці Invictus Games. Також кажуть, що всі учасники новенькі, тобто не буде тих, хто виступав на попередніх змаганнях або минулоріч. Отже, чекаємо на дійсно професійний виступ від нашої команди. Зокрема, до цього докладуться професійні тренери, лікарі, психологи та реабілітологи. Ну і, безумовно, віримо в наших спортсменів, наших ветеранів і зичимо їм тільки перемоги.
Дякую тобі дуже, Назар. Назар Войтенков був з нами, розповідав нам про брифінг, який давав за результатами відбору української команди, яка буде представляти нашу державу на цьогорічних іграх нескорених, які пройдуть у німецькому Дюссельдорфі. А зараз в часі новин поки що вся інформація. Ви залишайтеся з п'ятим далі. Ми за кілька хвилин повертаємось до марафону і шукаємо ознаки початку громадянської війни на Росії.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Вітаю вас, незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон. З нами далі на зв'язку Євгенія Кравчук, заступниця голови фракції «Слуга народу». Євгенія, вітаю вас.
Вітаю.
Так, Євгенія, перше, у нас тут сьогодні ж тема дня, чи почалась на Росії громадянська війна, з огляду на те, що там відбувається останні тижні. Ваша суб'єктивна думка. Ви на що ставите? Почалась чи ще треба почекати трошки?
Ну, ще не в такому, мабуть, масштабі, в якому ми би хотіли читати. Але, звичайно, що ця вся ситуація, ну, принаймні, нам треба акцентувати, що це російські громадяни беруть в полон російських громадян і викликають на переговори російських громадян.
По обидва боки, я причому наголошую.
І, ну, мені здається, що це теж додасть ну, певної переваги для того, щоб робити контрнаступ на інших регіонах, поки, як то кажуть, око Саурона буде дивитися в